Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто дивиться і коментує. І сьогодні всі ті, хто дивляться дане відео, я буду просити у вас допомоги, караул, я серйозно хвора. Ні-ні, моя хвороба не загрожує моєму здоров'ю, а от моєму гаманцю, то це на 100%. Слухайте, у мене зараз гостра стадія. <laughs> Я все купую і купую і не можу ніяк зупинитися. Люди добрі, допоможіть, що мені робити? В кого такий недух, як у мене, допоможіть, будь ласка. Що мені робити? Я все тягну, тягну. Що бачу, те рачу, вибачте, все, все до хати. <laughs> І ще хоч посміємось, давайте. У мене ще, як кажуть, роздвоєння особистості. <laughs> Хом'ячка і жаби. Хом'як все тягне, тягне в свою мою вінтажну комору. А от жаба мене давить, і розпрощатися з цим всім, що у мене є, я ніяк не можу. Тому, будь ласка, люди, <laughs> мої дорогі підписники, допоможіть, що мені робити, як мені зупинитися. Ну все, трішки я вас розвеселила, а тепер давайте перейдемо до порцеляни. Сьогодні в моєму відео буде так багатенько предметів. І мова буде вестися про вироби нашого знаменитого Коростенського фарфорового заводу. Це період 50-х років в основному і початок 60-х. А враховуючи дати, які я назвала виготовлення фарфорової продукції, вона досить таки рідкісна і цікава. І розпочинаю я своє відео ось з такого набору. Ви вже бачите, він не повний. Я його збираю по частинах. Ось не так давно я придбала блюдо. Ось графинчик у мене був вже, мабуть, років 5. І купила ще дві чашечки. Але в мене, бачите, є трішки ось літератури, і звернемося до неї. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо два лікерних набори виноград. Вони були створені в 1954 році Іваном Ткаченком. Зелений більш рідкісніший, в кобальті його можна зустріти досить таки частенько на торгових майданчиках. Я вже зазначила, придбала це блюдо. Ось, воно в досить таки непоганому стані. Ось клеймо 50-ті роки, бачите, Коростень.
І маю графінчик і дві чашечки. І чашечки я вам якось була показувала, здається, 2 роки тому я їх придбала на барахолки в Мукачево по 50 гривень. Ось такий набір лікарний у мене вже починає збиратися. Мені лишилося 4 ось такі чашечки докупити, і у мене буде повноцінний набір, який на сьогоднішній день користується попитом колекціонерів. Тому що ще раз звертаю вашу увагу, це 50-ті роки. До речі, такі кувшини випускалися, ну, подібні, верніше, кувшини випускалися і на Мінському фарфоровому заводі, і на ЛФЗ. Форма трішки інша, але подібні. Так, закінчили ми з цим набором лікерним. Далі переходимо ми, я відкриваю знову таки книгу-каталог, і ось ми бачимо. Микола Трегубов в 1962 році створив набір для туалетного столика «Горох». Він в своєму складі, цей набір, мав 5 предметів. Блюдо, власне кажучи, дві шкатулки, вазочка для квітів та, вірніше, дві шкатулки, пудреницю і вазочку для квітів. На жаль, у мене нема повноцінного набору, але не так давно мені вдалося придбати деякі предмети, тому вже більша половина із 5 є 3. Ось давайте їх розглянемо. Ось це вироби з цього набору 62-го року Миколи Трегубова. І де в нього входить ось така вазочка невеличка для квітів. Бачите, тут йде напівкриття таке червоною фарбою з білими горошками, з таким клеймом у вигляді букви К другого сорту. До речі, червоне криття, воно не має плямистості, такі, як я зустрічала, от, наприклад, на виробах того ж самого Полонного або Баранівки. Ось така шкатулочка. Ну, це шкатулка більша. Їх дві таких, є меншенька, однак це більша. Бачите, ось із цих двох.
Ось така шкатулочка. І досить часто зустрічається в продажу ось ця шкатулка грибок. Вона в мене досить давно. Я думаю, у багатьох із поціновувачів порцеляни вона є. Тому що, як кажуть, гріх такий виріб, він не досить дорого коштує, не мати в своїй колекції. Тим більше, що такі зараз предмети представляють колекційну цінність. Ось така частина набору. Звичайно, складність буде мені придбати оте блюдо велике. Ось. Я його, до речі, ніколи не зустрічала в продажу. Мені пропонували кришечку від меншої шкатулки, але я не купила, тому що хочу все-таки купувати в цілому цей предмет, а не по частинах. У мене є також деякі предмети, які я маю кришку або маю низ, а не маю верха, і вони так у мене стоять без діла. Далі я вам покажу ще один дуже цікавий предмет, виконаний на Коростенському фарфоровому заводі. Це ось така попільничка. Це рідкість досить таки велика. Погляньте. Ця попільничка називається «Горобці». І створена вона була Вірою Яцевич, скульптором, яка приїхала на роботу в Коростень після закінчення Ленінградського художнього училища і працювала на даному підприємстві досить невеликий проміжок часу. А потім вийшла заміж і переїхала чи то в Ялту, чи то в Симферополь, де і працювала уже в своїй майстерні до кінця свого життя. Але вироби її випускались невеликими партіями, тому користуються попитом у колекціонерів. Погляньте на цю красу. Ця попільничка, до речі, давайте я покажу вам в каталозі. Бачите, ось вона в каталозі. Вона була створена в 1956 році. І чим вона цінна ще? Тому що розкрас, розпис оцієї попільнички зробив знаменитий Григорій Малицький. Погляньте. З попільничок це одна із самих рідкісних і дорогих. Ось таке клеймо.
Перший сорт, синє клеймо, 1956 рік. Попільничка горобці. Треба буде мені також якось зібрати докупи всі свої попільнички і зробити окреме відео. Так, бачите, яка краса. Так, закриваємо ми ось цей каталог. І в мене лишиться ще один для одного із предметів. Далі, далі, далі. Трапилась мені ще ось така статуеточка. Ця статуетка називається «Матрьошки» і створила її знаменита Валентина Трегубова. Вона була створена для виставки у Франції. В Марселі проводилася виставка міжнародна в 1959 році. Погляньте на цю красу. Скільки вона... Зараз ми з вами її заміряємо, бо, чесно кажучи, я навіть її не заміряла. 13 сантиметрів у висоту. Оця красунька. Ось також є клеймо. Перший сорт 2 рублі 50 копійок. Вона коштувала в 50-х роках, в другій половині 50-х років. Оця матрьошка. Значить, оцей розкрас найбільш розповсюджений. Погляньте, от скільки їх тут є. Бачите? Ми бачимо те ж саме, що я говорила, що для виставки в Марселі 59-й рік. Так от, тут верх це Валентина Трегубова розкрас проводила, дві нижніх це Алла Хитько. І в даному випадку цей розкрас належить Аллі Хитько. І один із розкрасів Аркадію Архієреєву. Ось така красунька також поповнила мою колекцію статуеточок. І завершувати я свій огляд буду дуже гарною великою чашкою, велетнем. Це не 50-ті роки, це більш пізній період, однак погляньте, яка вона гарна. Вона абсолютно новенька, кобальт, рельєф, позолота аж виблискує, тому що не користована, погляньте, що по обідку, що по листю винограда, самим виноградинкам. Форма прекрасна, ручка вичурна, така помпезна.
Ось таке клеймо, третій сорт ми бачимо. І це з набору набір для пиття. Входить сюди блюдо, входить сюди великий глек і дві чашки. На превеликий жаль, у мене є тільки блюдо і ось ця одна чашка, глека і ще однієї чашки у мене немає. Але сподіваюся, що мені вдасться придбати її в свою колекцію. Погляньте тепер на все. Це, що я нахомячила в свою колекцію. Отаке було сьогодні відео. Трошки посміялися, трошки помилувалися. Тому чекаю від вас вподобайок, не лінуйтеся. Ну так підписки йдуть туго. Слухайте, скажу відверто, за 1,5 року 600 підписників. За 1,5 року. Ну це дуже мало, дуже мало. Не знаю, можливо, вам не цікаво. Пишіть. Буду виправлятися. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.